Долю польського уряду сьогодні вирішать у Сеймі. Там має відбутися голосування вотуму довіри. Сам прем'єр Дональд Туск звернувся до парламентарів щодо висловлення підтримки його кабінету після програшу кандидата від коаліції на президентських виборах Рафала Тшасковського. У Сеймі перебуває наша кореспондентка Наталка Волосацька. Наталю, вітаю. Тож, коли голосуватимуть депутати, що говорять у кулуарах, чи отримає вотум довіри уряд Туска?
Вітаю, колеги. З трибуни уже виступив Дональд Туск. Його промова тривала годину. Прем'єр говорив про нову політичну реальність, у якій його уряду доведеться працювати найближчі 2,5 роки. Йдеться про поразку кандидата від коаліції Тшасковського і перемогу кандидата, якого підтримала опозиційна партія «Право і справедливість» Навроцького. Дональд Туск сказав, що знає смак перемоги і гіркоту поразки, але точно не знає смаку капітуляції. І ці слова викликали аплодисменти у залі від коаліціантів. Також Туск сказав, що шанує результати виборів, але водночас додав, що програні президентські вибори – це не зменшення відповідальності, а радше навпаки. Прошу пряму мову.
Nie można zamykać oczu na rzeczywistość.
Не можна закривати очі на реальність.
Te wyzwania są większe niż oczekiwaliśmy w związku z wyborami prezydenckimi.
Виклики, які стоять перед коаліцією 15 жовтня, більші, ніж ми очікували у зв'язку з президентськими виборами.
Nie ma trzęsienia ziemi, ale nazwijmy rzecz po imieniu.
Немає землетрусу, але назвімо речі своїми іменами. Чекає на нас 2,5 роки дуже важкої і серйозної роботи в умовах, які не зміняться на краще.
Czeka nas 2,5 roku bardzo ciężkiej, poważnej pracy.
Я маю на увазі політичні умови.
Chcę bardzo wyraźnie podkreślić, że zwracam się po wotum zaufania, bo mam przekonanie, wiarę i pewność, że mamy mandat do rządzenia.
Хочу дуже чітко підкреслити, звертаюся до вас про вотум довіри, бо маю переконання, віру і впевненість, що у нас є мандат на управління, мандат до того, щоб брати на себе повну відповідальність за те, що відбувається в Польщі.
Також Дональд Туск зупинився на здобутках уряду. Один з них – це збільшення видатків на оборону. За словами прем'єра, за перший рік його урядування ці показники збільшилися на 67%. Також Дональд Туск похвалився результатами боротьби з нелегальною міграцією. За його словами, у 2025 році кількість віз, виданих громадянам країн Африки та Азії, зменшилася на 50%. Щодо процедури, після доповіді прем'єра виступлять представники парламентських клубів, далі буде обговорення, дебати і лише після того голосування, тобто приблизно о 14-й. Хочу сказати, що вотум довіри – це стандартна процедура парламентська, і, власне, в кулуарах кажуть про те, що уряд Туска набере більшість голосів, бо він має парламентську більшість. Якщо ж ні, Дональд Туск має подати заяву про відставку свого уряду. Цю заяву має прийняти президент і Чинний уряд має продовжувати виконувати свої обов'язки до призначення нового. Також насамкінець скажу, що напередодні голосування за вотум було таке певне занепокоєння серед урядовців, бо керівництво партії, селянської партії, розповсюдило анкету, у якій питало, чи варто залишатись в коаліції своїх партійців. Так запитувало, чи варто залишатись у коаліції, чи творити нову з ПІС та Конфедерацією. Але керівництво цієї партії згодом пояснило, що ця анкета – це звичайне таке опитування, такі собі політичні консультації. Колеги.
Дякую. Це була Наталка Волосацька з польського сейму, де планується голосування за вотум довіри чинному уряду Дональда Туска.